Але у України створилася можливість зараз заявити про себе як про країну, в якій можлива справа, в якій фігуранти чотири міністра, в якій друг президента, все інше. Україна отримає можливість зараз іміджево заявити про себе як країну, яка навіть в умовах війни, навіть в умовах монополії влади, навіть в умовах концентрації влади а, воєнного часу, тим не менш розслідує наймасштабніший корупційний скандал, де є суспільство, де є журналістика, де є слідчі органи, де є влада, яка не може нарахуватися суспільством. Це феноменальна ситуація, це шалений потенціал. Чому Єврокомісія вже відреагувала позитивно? Чому ми бачимо від інших європейських партнерів країн зараз позитивні реакції? І ті, хто першу добу розповсюджував, перші дві доби, це просто був жах якийсь в соціальних мережах, бо та ферми об'єдналися, і російські, і наші всередині, опозиційні в тому числі, розповсюджуючи, що все, нам тепер Європейський Союз не світить, тепер нам зброю не дадуть, тепер нам не дадуть гроші на енергетику, на бюджет і на все інше. Дивишся на це і думаєш, ви е, за дурнів настільки людей маєте, чи як? Це все було зрозуміло розвідкам, це все було зрозуміло всім, що все це існує, і попри це давали. Зараз, коли Україна починає з цим боротися, навпаки, з'являються додаткові аргументи у наших друзів за кордоном сказати, дивіться, вони в ситуації при смерті знаходяться, але вони борються. І вони борються так, як, можливо, в нас би не боролися. Це, навпаки, можливості для України.